У Раді зареєстрували альтернативний законопроект по мобілізації номер 10449-3 від 05.02.24 року. Відтак, у даній редакції пропонується внести низку змін до процесу мобілізації. Зокрема, демобілізація має відбуватися через 18 місяців служби, звільнення протягом 3 місяців з дня подання рапорту. Це стосується і контрактників, і мобілізованих. Проведення ротацій. Згідно з ініціативою, військовий не більше 3 місяців має перебувати на передовій, а далі відведення на відновлення. Надання відстрочки строковикам на один рік. Відстрочка від мобілізації тих, хто здобуває рівень освіти вищий за вже здобутий, а також аспіранти всіх форм навчання, докторанти та ті, хто вчиться на інтернатурі. Передбачається, що засуджені, які звільнені від відбування покарання з випробуванням, а також які звільнені від відбування покарань на підставі закону про амністію або акту про помилування, можуть мобілізуватися за бажанням, крім тих, хто засуджений за вчинення злочинів проти основ національної безпеки України, а також інших злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України. Пропонується прибрати норми про обмеження права користуватись рахунками, керування машинами, картками через рішення суду. А яка ваша думка з цього приводу? Пишіть про це у коментарях під цим відео.